Нас попросили не жартувати над ухилянтами, тому що це може образити їхні почуття. Тоді давайте пофантазуємо трошки. Всі розуміють, що військовий під час служби стає багатофункціональний, і через це після закінчення служби йому важко знайти роботу. І так уявимо військовий на біржі праці після демобілізації. Тільки не ти.
Сергій. Сергій, я хочу працювати. Я хочу працювати.
Та я тобі сто раз уже помагав. Ти б'єш всі рекорди по кількості звільнень і влаштувань на роботу за місяць.
Ну що там прям от.
Скажи, будь ласка, я тебе влаштував маршрутчиком Київ-Житомир.
Ну там.
Ти взяв повний автобус людей, відвіз в Донецьку область і сказав: "Десант земля", і висадив всіх.
Ну, чуть-чуть.
Ну, окей, ладно, рефлекси розумію. Скажи, будь ласка, що в тебе в ролі фізрука не вийшло?
Ну тут я капелечку, я чуть-чуть перегнув.
Чуть-чуть перегнув. Ти взяв восьмий Б клас, відвіз на полігон в Десну і устроїв їм БЗВП. Саме страшне, ти взяв 30, привіз 29. Де Карнаух Олександр?
Чекай. А, Саня Уха! Та це цей, що інструктор у Жигурі. Ну.
Це діти, не твої діти, Серег.
Ха, діти. Тепер соціально-освітня окрема бригада номер 9, яка виконує своє.
Все, успокойся, я понимаю, все нормально. Нормально. Добре, не зайшов освітній процес. Скажи, будь ласка, зачем ти викопав бабу Ліду?
Там вообще такий прикол получився. Іду я, значить, на позицію.
Та яка позиція? Ти охоронець на кладовищі.
Ну, неважно, в будку свою йду. Дивлюсь, табличка. Викопай Лідія Степанівна. І чуть нижче 19:40 дефіс 20:10. Я на часы. Ну і я на часы 19:50. Я за лопату думаю, час ще є, давай копать. Прибігає якась жінка, Починає там, ну, та й Да, да, там ситуація.
все. Все, я тебе поняв. Дивись, Останній шанс. Не підведи мене, будь ласка. Вакансія последня.
Ну ти що, мені сумніваєшся?
Ну, нет, конечно. Дивись, там робота в